Узагальнюючи, хочу сказати, що дуже важливо а, для рекрутера є найважливіші там скіли. Да? Це у нас analytical, analytical thinking, communicational skill, а, що у нас ще англійська мова і sales skill. Ну, це по моїй особистій думці. А, тому ми завжди повинні аналізувати кожен етап. Ми завжди повинні а, попередньо вивчати вимоги до кандидата, до проекту, до компанії. Ми повинні розуміти, хто наші компанії-донори, і фіксувати це. А рекрутери бажано, щоб вели сорсинг-стратегію, в якій зможе працювати вся команда. А ви будете знати, який, наприклад, для вашої команди середній проміжок часу закриття вакансій, які bottleneck и ви там зберігаєте, ви зустрічали там півроку тому на цьому ринку. Це супер важливо. Аналізувати ринок, з яким планується робота. Якщо ви розумієте, що market capacity обмежена саме для цієї технології, з яким ви плануєте працювати, вам потрібно шукати альтернативи. Це може бути альтернативне місце, це може бути виход на, вихід на глобальну країну, це може бути там, не знаю, все, що завгодно, але задача рекрутера не просто знайти bottleneck, а якраз проаналізувати і надати варіанти, як ми можемо з ним пропрацювати. Тобто ось це найголовне, і в цьому цінність, що в цій локації, наприклад, в нас немає потрібних кандидатів, але я зробила research, і я бачу, що, наприклад, в Кракові немає, а у нас там, наприклад, є в Варшаві, там в Любліні таких людей багато. А чи можемо ми remote найняти? А якщо не можемо, чи можемо ми їх перевести на якийсь час? А чи можуть будь-які варіанти підходять, але потрібен завжди план, коли ми йдемо і за bottleneck и спілкуємося з нашими hiring-менеджерами. А про всі етапи візуалізації estimate процесу всіх етапів ми проговорили. Аналіз метрик. Саша Сафроненко якраз на курсі буде а, розповідати про всі метрики, які можуть бути нам корисні, time to hire, response rate, offer acceptance rate. А, метрики нам а, дозволяють і допомагають фіксувати наші результати. А, чи змінило щось за якийсь проміжок часу? Чи задоволені ми, наприклад, що в нас там скільки грошей ми витрачаємо на закриття однієї вакансії? А, як змінився response rate від країни до країни? Це ж не завжди оцінка прям персонального рекрутера. Це ми дивимося, як реагують там різні країни на наші листи, чим вони відрізняються і, і тому подібне. І, звичайно, аналізувати bottleneck и допомагають фідбек від кандидатів, від hiring менеджерів, від безпосередніх учасників процесу, бо погляд зі сторони, він дуже важливий. І запитання для аналізу. Постійно потрібно задавати питання, де ми втрачаємо найбільше кандидатів. Навіть якщо нам здається, що все прям ідеально, все прекрасно працює, але в нас завжди будуть reject и. Ми потрібні і найголовніше зрозуміти, А, справжню причину відмови. Іноді там ми можемо думати, що ой, кандидат пішов, бо він прийняв офер, наприклад, іншої компанії. А справжня причина – кандидат пішов, бо його процесили чотири тижні. Ось це справжня причина і ось цей bottleneck, з яким потрібно працювати. Тому а, цей вопро-, це питання потрібно задавати собі регулярно і фіксувати, бо якщо ми будемо, грубо кажучи, вирішувати не той bottleneck, то, в принципі, нічого не зміниться. А друге запитання для аналізу – це які етапи займають більше часу? Скажіть, будь ласка, мене чутно?
Так.
Супер, дякую. А друге пит-, запитання – це які етапи займають більше часу, ніж потрібно, і чому, і що ми можемо з цим зробити? Далі, чи достатньо швидкий процес прийняття рішень? Ось це дуже важливо, бо коли кандидати проходять фінальні етапи, вони соп-, ва-, ну, з-, зрозуміло, що вже точно не три дні вони в процесінгу, скоріш за все тиждень, а то може трошки і більше. І наскільки швидко ми готові приймати, е, фінальні рішення, і на якому етапі, в принципі, ми можемо це регулювати.